З нами на зв'язку Яніна Соколова, журналістка та телеведуча. Вітаю, Яніно.
Моє вітання.
Яніно, хочу поговорити про ось таку історію. Рух «Чесно» дослідив, що, виявляється, медіа із орбіти олігарха Коломойського почали відбілювати такого собі нардепа Дубінського, який перебуває під американськими санкціями, ми це пам'ятаємо, який там називав гасло «Слава Україні» нацистським, говорив про повій на Майдані і все решта. Ну, скажімо так, наразі є американські санкції щодо нього, і от почали з'являтися в єдиному марафоні, що важливо, цілі сюжети про благодійну діяльність і все решта. Про що це взагалі свідчить? І чи наразі, бо наразі ми бачимо багато інших ознак, окрім цього, якоїсь такої, наче як підготовки до можливих виборів. Чи це так, і чи дійсно складається таке враження?
Враження складається правильне, і не варто забувати про те, що Ігор Коломойський продовжує бути власником одного із найбільш впливових медіахолдингів України, і він продовжує бути власником холдингу, який напряму коригується політично з боку Офісу президента і з боку міністра інформаційної політики та культури Олександра Ткаченка. Це виникає дуже простим чином, коли чати так званого національного марафону і вся діяльність марафону, в якому, наприклад, немає ні прямого каналу, ні п'ятого каналу, ні еспресо, через те, що некерованість процесу невигідна владі, і ці канали не присутні в марафоні, здійснюється просто політична агітація. І Дубінський, я думаю, що це якраз варіант того, який не сильно вигідний Офісу президента, але це протеже Ігоря Коломойського, якого треба кудись всунути для того, щоб були свої люди в Раді. Адже відома історія Дубінського і партії «Слуга народу», навряд чи слуги знову його візьмуть до своїх списків, тому що маргінальна особистість. Але те, що він з'явився на екранах, і те, що намагаються відбілити його репутацію тим, що показують, як він, мовляв, рятує на Київщині людей, які залишилися без житла, відбудовуючи аж 6 будинків за весь цей час, і створивши якусь платформу, не буду зараз її піарити, перша частина якого починається із фрази «медіа», <laughs> займається будинками, медіаплатформа. Ось це все, безумовно, маячня і повний треш. Олександр Дубінський, проросійський політик, який дуже багато часу займався, окрім того, що за гроші працював на проросійських представників, ще й займався на мою думку, доволі гнилим і таким проституційним процесом. В журналістиці це називається джинса, а для глядачів поясню, це коли довгий час псевдожурналісти-розслідувачі, які працюють на перших кнопках країни, за гроші створювали матеріали або які дискредитують противників, ворогів по бізнесу власника телеканалу, або просто які їм платили для того, щоб заробити. Журналісти за це бралися, псевдожурналісти видавали ці матеріали на першій кнопці країни. Виявляєте об'єм інвестицій. Ну а потім ці всі інвестиції, так звані чорні, йшли в кишеню, я думаю, що не тільки до Дубинського, але і до тих, хто на цьому заробляв. Ну і звідти Наталя, мама, любить скорость, величезна кількість квартир, машин, нерухомості, статків у людини, яка була просто телеведучим. Я вам кажу з власного досвіду, заробити такі гроші на зарплаті журналіста в нашій країні неможливо. Крапка. Тому щодо політичної частини вашого питання і підготовки до виборів, цілком можливо, і те, що нещодавно вилізло на гора, такий підкилимний процес, спроба військових унеможливлення опції того, що військові будуть брати участь у виборах. А ви і я прекрасно розуміємо, що військові зараз – це еліта довіри суспільства, це найвища сходинка довіри суспільства, і ряд військових, зокрема в Генштабі і командирів, мають всі шанси, якщо вони захочуть раптом, хоча таких нині проявів ми не бачимо, але якщо захочуть мати електоральні вподобання українців, і це загрожує владі, всій гілці, починаючи від парламентських виборів і закінчуючи президентськими. Я ні на кого зараз не натякаю, ніхто не проявляв своїх амбіцій напряму, але ж ми з вами помічаємо деяких волонтерів, які заробили чималі бали прихильності українців. Це видно по нещодавним опитуванням Центру Разумкова. Ну і по самих військових. Це шкодить цифрам майбутнім владі. А зараз у нас абсолютний контроль, я повторюся, абсолютний контроль влади за всіма процесами в країні, як монобільшість, так і з боку президента, з боку військової частини. Ну все, що зараз є, контролюється партією «Слуга народу» і Зеленським, і його командою. Коли прийдуть нові раптом люди, які раптом можуть потрапити на ці опції контролю, то я думаю, що чимало схем може бути розкрито і чимало людей будуть зараз не на Банковій і не на теплих місцях депутатських, а у в'язницях можуть бути.
Тому тут кілька опцій, які їм треба унеможливити. Їм це владі. Ну і новий директор НАБУ, я думаю, теж, якщо що, їм допоможе поки що в цьому. Тому головна мета – це унеможливити участь військових і унеможливити монобільшість у вигляді інших політичних сил, аніж партія «Слуга народу». І вони все для цього роблять. Ну, Дубінський, Наталю, це не показовий кейс. Я не думаю, що Дубінський буде в «Слугах». Дубінський – це скоріше кейс якоїсь іншої політичної сили, можливо, яка може замінити навіть опозиційний блок. Цілком можливо, адже ми з вами знаємо, думаю, з свого оточення, з тих людей, з якими ви спілкуєтесь, на вулицях, не знаю, в магазинах, в сферах обслуговування, що все ж таки в нашій країні якийсь маленький відсоток, але залишився тих, хто може проголосувати за сили, які, ну, не проросійські, але із таким ватним душком, яким, безумовно, наділений пан Олександр Дубінський. Тому це все історія політичних балів, які він заробляє, відбілюючи свою репутацію. Безумовно, це все гілка Ігоря Коломойського. Безумовно, однозначно.
Дякуємо, Яніно. Я би хотів ще одне питання поставити, можливо, вже коротко, тому що так багато часу, але сьогодні маємо кожен день наступний розвиток подій навколо непідписання указу нагородження Шевченківською премією. Так, вже подав у відставку фактично проти от цієї дивної ситуації, взаємодії такої дивної з Офісом президента увесь склад комісії з відбору. І сьогодні Гуманітарний комітет Верховної Ради гуманітарно-інформаційної політики ухвалив одностайне рішення щодо звернення до президента підписати указ. Ну, наскільки ця ситуація є дивною, чому вона склалася так, як склалася, і чи має право президент як гарант Конституції і як людина, це дивна посада, яка включає в себе також слідування політичним традиціям як явищу. Ну, в принципі, от так ставитись до рішення комітету. Комітету з Шевченківською премією, маю на увазі.
Ви зараз мене про це питаєте, і я от зупинилася з вами поговорити, і якраз їду зустрічатися з членами, колишніми членами вже цього комітету, тому що вони оголосили про відставку. Я явно з ними зараз буду в тому числі про це говорити. Друзі, ну, я скажу, що в мене погані новини. У нас культурний гвалт і культурний, ну, на мене, як на мене, занепад буде не тільки зараз під час війни, якою можна все прикрити, але й наступні роки. Чим це зумовлено? Це зумовлено присутністю тих людей, які не мають до культури і до ідентичності української жодного стосунку. Це, на жаль, малороси, які довгий час якраз отак от підносили просто на блюдечку все проросійське величезній кількості людей. І я повторюся, я би акцентувала на тому, що міністр культури, інформаційної політики має піти у відставку з огляду на те, що ми, наприклад, нещодавно розкрили в інтерв'ю в «Рандеву». І те, що у нас канали, які належать приватним власникам, фінансуються з боку держави на мільйони гривень, мільйони гривень. Друзі, канал «Ми Україна», який не зрозуміло звідки з'явився, чомусь отримав 6,9 мільйонів гривень донейтів від держави, які мали взагалі бути витрачені на культуру, на незалежну журналістику і на ряд тих людей, подій, які ототожнюють українську культуру. Якщо це інформація, то це має бути незалежна журналістика, яку підтримує влада з боку інституцій, Міністерства інформаційної політики. Що у нас відбувається? Міністерство інформаційної політики платить гроші, ну, верніше, це виходить платить, але насправді фінансує приватні телеканали і платячи їм, да, це по Фрейду я зараз сказала, вони просто обслуговують інтереси політичної сили «Слуга народу». Де таке взагалі можливо? І чому громадянське суспільство мовчить щодо цього? Я не думаю, що Шевченківська премія – це єдиний кейс. Я думаю, що зараз ви побачите багато кейсів, схожих з цим. Але велика шана і подяка членам Шевченківського комітету, тому що Держкіно, як ви знаєте, обставини навколо нього і навколо центру Довженка, і Держкіно, яке взагалі вийняли з-під крила Міністерства культури, підпорядкували Кабміну для того, щоб ті могли напряму впливати за дзвінком Єрмака на розподілення коштів і на будівлі, і на все решта. Ну, це все гвалт і війна поки це все, так знаєш, перекриває такою ширмою. Коли ми цю ширму відкриємо, ми побачимо, що під час війни, коли поляки збільшують бюджет на освіту і культуру, виховуючи патріотичне покоління нове, створюючи низку проєктів. Друзі, а у нас гроші є. Повірте мені, така кількість грошей, яка йде з Європейського Союзу, з Америки, з грантів західних, абсолютно різного гатунку на культуру, вона безпрецедентна за всі роки незалежності. І ці гроші ми мали би витратити на це.
Дякую, Яніна.
На жаль, цього не існує. Тому це, повторюсь, Шевченківський кейс не єдиний. На жаль, громадянське суспільство має сказати і висловити недовіру діяльності Мінкульту і Мінінформації. Це має бути.
Дякую. Дякую, дякую, Яніна.
Дякуємо.
Дякую.
Yanina Sokolova, журналістка та телеведуча, була з нами.